Пограємось пальчиками. Оце вухастий зайчик, це рогата корова, а це колючий їжачок. Почнемо правою рукою. Зайчик, корова і їжачок разом зібралися на пікнічок. Зайчик, корова і їжачок склали всі речі у рюкзачок. Зайчик, корова і їжачок бачать, в травичці біжить павучок. Зайчик, корова і їжачок злякались, сховались і мовчок. Тепер спробуємо лівою. Зайчик, корова і їжачок разом зібралися на пікнічок. Зайчик, корова і їжачок склали всі речі у рюкзачок. Зайчик, корова і їжачок бачать, в травичці біжить павучок. Зайчик, корова і їжачок злякались, сховались і мовчок. А двома руками одразу. Зайчик, корова і їжачок разом зібралися на пікнічок. Зайчик, корова і їжачок речі всі склали у рюкзачок. Зайчик, корова і їжачок бачать, в травичці біжить павучок. Зайчик, корова і їжачок злякались, сховались і мовчок. Бувайте, гарно погралися!